Всім привіт! Мене звати Дупак Наталя, я директор з розвитку бізнесу у компанії Джерелія та лідер проекту «Українська онлайн-кар'єра». Ми з нашим проектом запустили естафету «Купуй українське челендж». Яка ціль взагалі цієї естафети? Щоб згуртувати українців, щоб вони купляли українські продукти. Саме цим, якщо ми, українці, будемо купляти нашу українську продукцію, ми допоможемо нашій країні підняти нашу економіку, а також, звичайно, розвинути наше вітчизняне українське виробництво і, звичайно, створити нові робочі місця. Тому я закликаю усіх користуватися нашим українським продуктом, купляти наші українські продукти, тому що, повірте, в Україні може бути хороша продукція. Особливо я рік тому, більше вже ніж рік, перейшла на суто українську косметику, українську продукцію. Я користуюся продукцією компанії Джерелія. Це молода українська компанія, яка працює суто з українськими виробниками. Сьогодні я хочу поділитися з вами враженнями про використання нашої новинки. Це маска для волосся серії СПА, маска бентонітова для волосся. Ця маска, ну реально, вона мені дуже сподобалася тим, що після неї волосся дуже гладеньке. Тут навіть пише, що вона розгладжує волосся. Взагалі рекомендую її тим, в кого жирне волосся, тобто схильне до жирності або нормальне волосся. Також рекомендую її тим, в кого є проблема така, як лупа. Вона чудово бореться з лупою, тобто цю маску можна наносити на корені, хочу зауважити, тому що вона якраз допомагає боротися з жирністю волосся і усувати лупу. Також вона має чудову дію детоксу, вона виводить токсини з вашої шкіри, і завдяки цьому ваша шкіра буде більше дихати, ваші фолікули сплячі пробудяться і, звичайно, у вас піде ріст волосся. Маска недорога, її тут є 200 мл, тобто її, в принципі, треба зовсім чуть-чуть, щоб нанести на волосся. Вона справді дуже класна, я рекомендую всім спробувати. Ну, мені вона дуже подобається, я кажу відверто так, як воно є. Тому, дорогі українці, ми українці, тому я вважаю, ми повинні користуватися нашими товарами, ми повинні брати приклад з наших сусідів, тому що в Європі, повірте, вони користуються саме своїми товарами, вони розвивають економіку своєї країни. Тому, дорогі українці, я закликаю вас, коли ви купляєте щось в магазині, дивіться все-таки, хто виробник, шукайте наші товари. Давайте згуртуємося і як колись відновимо ініціативу «Свій до свого по своє», яке, в принципі, Джерелія відновлює, але разом відновити ми можемо, разом відновити цей рух ми мусимо всі. Всі з'єднаємось і всі відновимо. Тому закликаю вас купляти українське, купуй українське, популяризуй українське та поширюй українське. Дякую всім за увагу, гарного дня!